Здравствуйте, девочки. Слухайте серію 2 про кролів. Хочете вірте, хочете ні, но це була правда. Купила ж я у дядька двох кролиць беременних. Одна була здорова, Варвара велика, а друга була мала, худа, сіра. Дядько і голубоглаза. Дуже в неї гарні були глаза. Дядько мене просить: "Візьміть оцю кролицю, візьміть". Я так її не хотіла брати. Але ж купила. Назвала її Голубоглазка. Він сказав, що через тиждень вона окролиться. Дядько не обдурив мене. Якось бачу вечором, несе в роті сіно. Ага, мосте гніздо. Ага. Ну, я допомогла. Їй сіночка носила, да. Мостили ми гніздо удвох. А вона така дика, боязка, така боягузка була. Зранку я до гнізда, а там 12 крольченят. Боже, я така рада була, така худа, така мала. А скільки крольчат мені принесла. Я ж так хотіла на осінь, щоб були у мене хоч би 10 кролів. Одна п'ять та друга п'ять принесуть, і буде 10 кролів. Хвате нам. Сім'ю кормить чим буде, правда? І тут мене як осінило, як же ж вона буде їх кормить? Чи хвата у неї сосків їсти давати їй? Я взяла, думаю, як вона буде кормить. Я взяла її, перевернула, подивиться.
Скільки в неї порахувати, скільки сосків у неї там. Ага, чотири вверху, посередині живота немає нічого. І два соска внизу. Ох і жах! Плачу, бігаю, питаю всіх, як вона викормить їх. Я думаю, в інтернет залізу. Да, в них по 8, по 10 сосків повинно бути. Ну все, полізу, думаю, в інтернет і ще раз передивлюся, як там молоко. Коров'є молоко не таке жирне, як у крольчихи. Козине молоко теж не таке жирне. Я вже задумуюся, мабуть, думаю, піпетками буду викармлювати їх або згущеним молоком. Ай, так плачу, так плачу. Ну як мені її накормить, як малих викормить? Ой, все, наплакалася, начиталася. Підійшла до клітки, сидю. Тут у мене стульчик такий маленький є, я то сяду і дивлюся на них, як вони там ростуть. Підійду до клітки, тиша, тиша, тиша. Тоді, думаю, подивлюся в гніздо паличкою знову. Ну що? Бачу, там уже двох немає. А вона ж така бігає, норовиста, така ногами тими тупотить, боязка, як наче каже мені: «Не лізь, не лізь до гнізда». Ой, найшла. Ну, спочатку у нас було одне пропало, а тепер іще й бачу двох. Все всередині похололо, все в серце захололо. Думаю, ну все. Кінець крольчатам. Плачу. Жалко мені їх так. Другий день дуже прислухаюся, вроді би тиша. Осталось у мене їх дев'ять штук. Ой, я ж думала, що вони, якщо не пищать, значить, буде все добре. Значить, вона їх корме. Ну, вона їх то й кормила. А може, молока не хватало, не знаю. Троє пропало. Знову вечором даю їм їсти. І сінце даю, і зерна даю, і вода, щоб була постійно. Бо їм же треба вода, щоб була вода, щоб було ж молочко, кормить чим. А вечором якось даю їсти. Бачу, в неї за ушами, за ухами Лисина якась. Думаю, ну що, лишай, що, лишай. Я в аптеку. І думаю, мабуть, треба мазати ушною палочкою. Начала мазать, мазала. Хожу по 10 раз, заглядаю туди до неї, корме, не корме, і ту лисину мажу, мажу, щось воно не проходить, вона збільшується за ушами та плямочка. Ой, пройшло время, вроде би трошки воно залічилося. Проходить время, приходжу я якось. Крольчата вже попідростали, вже бачать, і біленькі, і чорненькі, і сіренькі. Боже, я так їх люблю, як вони ото бігають до неї. А вона ж лиже їх, ну як та голубочка біля них. Ляже посеред клітки, туди до гнізда ближче. І їх з гнізда, щоб вони не порозлазилися, не порозповзалися біля гнізда, вона там дивиться, щоб вони в гнізді та й спали. Знає, коли кормить. Я вже теж знаю, коли. Вона зранку дуже рано, в 6 ранку кормила, і вечором десь у 9 два рази кормила. Я не бачила, щоб в обід кормила вона. І також в неї тих шість сосків, ну, я не заглядала, які там були, з яких вони їли, чи з задніх, чи з передніх. Ну, оце дев'ять, так вона й ходить. Ось одного разу вечором підходжу я до клітки, а вона лежить, якось лежить так, збоку лежить. І я бачу, що щось з неї не те. Я до неї, я до неї, а в неї задні ноги от, відмовило, задні ноги паралізувало чи що, як вона не стає на задні ноги. Ну, це ще мені проблема одна. Я плачу, плакала, соває тими ногами. Як наче одібрало ж, так одібрало. Я, дівочки, плачу. Плакала і плачу. Це муки, муки. Я в аптеку, антибіотики, ліки давала, а пролежні як я лікувала, а почала прогресувати ота болячка лишая, почав на задніх ногах лишай цей розповзатися. Я давай мазать. Це ж акуратно витягну її, помию її, помажу, все оброблю, клітку оброблю, щоб не де, а вже ж муха пішла, сітка, щоб було там все чисто. І поставлю її на ноги, і масаж її роблю, І за неї дивлюся, і той лишай за ушима цей крольчата ж то малі ще. Ой, вони такі хороші, такі. А мені ж треба, щоб вона до 2 місяців викормила їх. Вони ще ж малі, вони ще ту піпетку, яку піпетку. Не знають нічого, яке згущене молоко. Крольчихине молочко саме найцінніше. От біда мені, біда із цією кролихою. Я їй масаж, і так ногами, і сяк, і вверх, і вниз. Акуратно винесу з клітки. Я її заматувала бинтами і йодом, все робила, що казав ветврач. Чистота щоб була ж. І думаю, може, встане, може, встане на ноги. Крольчата ж то живі, бігають, стрибають, дев'ять штук, такі цікаві, такі кумедні. Я не налюбуюсь, я радуюся крольчатами, а сумую за нею, що вона ж у мене так захворіла. І ось в один день, дівочки, і ще одна біда. Кокцидіоз, понос і падёжка. Плачу я, за голову беруся, все думаю, що буде, те буде. В мене вже я все цій голубочці допомогла, як могла. А вона корме, вона жива, вона корме. І що ви думаєте, як я хотіла, так і ці <clears throat> падёж до 2 місяців вона кормила. <clears throat> Викормила, і падёж пішов, і пропала сама після 2 місяців. Ох, я і плакала. Залишилося ось троє. Зарікалася ж кролів не куплять, не розводить, а все ж таки купила. Продовження буде далі.